Авторка та режисерка фільму «Відродження. Темрява програла нам» Галина Нудищук розповідає, роботу над створенням фільму почала наприкінці дві тисячі двадцять третього року.
В грудні ми зібралися в Києві з моєю подругою Катериною, поговорили, подумали, як це може бути, зв'язалися по Зуму з Іриною Павлівною. Вона абсолютно підтримала, навіть зраділа, тому що двадцять п'ять років виповнює. Мені двадцять п'ять років і двадцять п'ять років моєму рідному колективу. І для мене це особисто подія, тому що я зняла фільм, документальний фільм про життя танцювального колективу, про життя Ренесанс.
Режисерка каже, сьогодні на сцені представлені і танцювальні номери колективу.
Коли гудять гармати, музи не сплять, музи творять. Їй теж важко, Ірині Павлівні теж важко, бо йде війна, вона теж, як нормальна, жива, здорова людина, боїться, і лунають, наприклад, вибухи, лунають тривоги, діти змушені зупинитися, змушені піти в укриття, а потім повертаються і танцюють.
У створенні фільму Галині допомагала її подруга Катерина.
Для мене цей фільм, з однієї сторони, це як збереження пам'яті про, про своє дитинство, тому що кожен тиждень, чотири рази на, чотири рази на тиждень ти приходиш, ти танцюєш, ти займаєшся, і потім після випуску з колективу, зі школи ти не уявляєш своє життя. Тому для мене це як продовження мене, продовження тих, хто випустився, тому що це втілення чогось такого насправді старого, довоєнного.
Після творчих номерів почалася презентація фільму.
Навіть у найтемніші часи. Вони перетворюють біль на мистецтво, яке надихає і дає надію.
Скільки днів і кілометрів блукаю, неможливо, я не можу, не звикаю. Змінилась так, що я не впізнаю.
Танець – мова душі.
Танець для мене – це сенс мого життя, це самореалізація в моє майбутнє.
Наші емоції – це дуже, дуже чуттєво, враження неймовірні, тому що емоції наповнювали, ми, ми дивилися за куліси з дітьми, хтось сміявся, хтось плакав, хтось радів. Це було неймовірно.
і дуже приємно.
Танцівник колективу Павло розповів перші враження, коли дізнався про зйомки документального фільму.
Перша моя реакція, відчуття, це було вау, вау, як круто. І потім вже е, ці думки, що це насправді потрібно, що це дуже вийде цікаво, що це потрібно е, як документувати, е, щоб це зберігалось в історії, щоб воно було десь е, в архіві, десь зберігалось.
Керівниця колективу Ірина Хохолькова говорить, вдалося провести захід, незважаючи на відключення світла.
Це е, свято е, пройшло, і ми вдячні глядачу, який е, прийшов на цей концерт, діти, які, які змогли е, налаштуватися, і це свято пройшло і для, ди- для дітей, і для глядача дуже приємно і е, з чудовими враженнями і емоціями.
На концерт та презентацію фільму прийшли близько ста людей, розповіла режисерка Галина Нудищук. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.